Якщо ваші діти бруднять будинок, то це означає, що ви їх погано виховуєте, вважає моя дівчина Еммі. Їй 27 років, вона дуже чудова людина, розумна, добра та щира. Але вона також трохи гермофобка. Для тих, хто не знає, це люди, які бояться мікробів, інфекцій та бруду. Це проявляється настільки, що вона тримає зубну щітку в коридорі біля ванної в запакованому зіп-пакеті. Її квартира завжди бездоганно чиста. Вона приймає душ 2-3 рази на день. Навіть у її машині ніколи не буває бруду на підлозі. Всі свої речі вона миє вручну, одразу після використання. Це і вражає, і трохи лякає. Я не найнеохайніша людина на планеті. У мене немає величезних гір немитого посуду чи палаючої вежі з використаних коробок від піци. Але я не такий чистюля, як вона. Я не проти робити деякі корективи, але ми більше говоримо про майбутнє, бо наші стосунки стають серйозними. І я натрапив на проблему. Емі хоче дітей. Я також дуже хотів би мати дітей, але вона ніколи раніше не була поруч із немовлятами чи маленькими дітьми. І, здається, думає, що зможе підтримувати будинок таким же чистим, як зараз, і при цьому утримувати дитину в ідеальній чистоті. Я старший з 4 дітей в моїй батьківській сім'ї. Я виріс серед дітей, доглядав за ними ще з 10 років. Не існує чистого малюка, принаймні довше, ніж 10 хвилин. Вона думає, що якщо ми будемо старатись, у нас буде бездоганний будинок і бездоганна дитина. Я м'яко сказав їй, що це просто неможливо, і спитав, як вона планує справлятися з підгузками, жабами, принесеними в дім, варенням, перекинутими тарілками супу і таким іншим. Вона наполягала, що діти, які так роблять, просто погано виховані і не мають хороших меж. Я пояснив, що це діти без дрібної моторики, контролю імпульсів, і казуси завжди будуть траплятись. Якщо вона хоче мати дітей, їй доведеться прийняти те, що вони будуть бруднитися, і наш будинок теж. Емі звинуватила мене в тому, що я її не підтримую і шукаю виправдання, щоб не мати з нею дітей, і намагаюсь викликати в неї почуття провини за її чистоту. Це перетворюється на справжній конфлікт замість обговорення, і я починаю сумніватися в собі. Можливо, моя сім'я була надто неохайною через те, що ми з села та не мали великого достатку. Можливо, мої стандарти занадто низькі, і ми просто не намагались достатньо. Це дуже розчаровує, і мені потрібна стороння думка, особливо з погляду батьків.